Нарешті ви зайшли на мій канал, я вас так довго чекала.
Сьогодні я для вас підготував цікаве відео.
Воно допоможе зробити твої відео цікавіші. З тебе підписка і лайк, а я починаю.
Сьогодні відео буде не про нову нішу або варіант заробітку на Ютубі. Я поділюся з вами інструментом, який мені дуже допомагає у створенні моїх відео на Ютуб каналі. Він зробить ваше відео більш цікавим, креативним і підійде саме тим, хто хоче або вже розвиває канали без свого обличчя. Йдеться про нейромережу Hedra. Посилання на неї залишу в описі до відео. Ця нейромережа дозволяє створювати різноманітних персонажів для будь-якої аудиторії, і вони розмовляють дуже реалістично. Давайте разом з вами створимо креативного персонажа, я покажу вам всі деталі, а від вас підписка та лайк на канал. Коли перейдете за посиланням hedra.com, відкривається ось такий інтерфейс. Потрібно буде зареєструватися. Після цього є три колонки, з якими будемо працювати. Якщо опуститися нижче, то побачите різних персонажів, яких створювали інші люди. Давайте спочатку створимо свого персонажа, тому потрібно буде прописати промпт. Зображення можна завантажити готове. В попередньому відео я розповідав про нейромережу, де є безліч персонажів, які ви можете просто завантажити і використовувати їх у своїх цілях. У перекладачі DeepL я напишу картопля з людським обличчям, скопіюю англійський переклад і вставлю ось сюди. Натискаю «Генерувати». В принципі, прикольно, але хочеться, щоб вийшов жіночий персонаж. Повертаюся в DeepL і напишу з жіночим обличчям. Як на мене, вийшла якась фігня. Жіноче обличчя в картоплі. Як бачите, потрібно трохи погратися, але мені нічого не сподобалося. Повертаюся до попереднього промпту і напишу з людським. Тут вже цікавіше. Після кількох спроб вийшло те, що мені подобається. Далі в першій колонці потрібно написати текст і вибрати голос, яким ви хочете, щоб ваш персонаж розмовляв. Скажу по секрету, ця нейромережа не дуже добре генерує голос із тексту, тому його потрібно згенерувати в іншій нейромережі. Де можна згенерувати голос із тексту, я розповідав у цих двох відео, можете переглянути їх і зробити озвучку в одній із них. У мене озвучка вже підготовлена, я лише завантажую її і натискаю «Генерувати». Ваш проект спочатку буде в черзі, а потім через хвилину все буде готово.
Привіт! Я нейромережа, яка допоможе тобі зробити твої відео на Ютубі креативними.
Для безкоштовного варіанту навіть дуже добре. Щоб вас не дратував водяний знак на відео, його можна легко видалити. Якщо не знаєте як, зайдіть в мій телеграм-канал, там я поділився застосунком, який видаляє водяні знаки з відео і з фото. Посилання на телеграм-канал залишу в описі до відео. Я думаю, у вас фантазія добре працює і ви з легкістю можете придумати, куди застосувати цей інструмент, яким я сьогодні з вами поділився. Дякую за увагу, зустрінемося через тиждень.